Що буде, якщо не викидати сміття із власної оселі? Спочатку його може бути мало і воно не заважатиме, але з часом відходи будуть накопичуватися, розкладатися, поширювати неприємний запах і приваблювати шкідників. Життя в такому середовищі буде не тільки некомфортним, але й небезпечним для здоров'я. Тож видаляти відходи слід регулярно. І не тільки з оселі, а ще й з організму. Підтримувати чистоту тіла слід не тільки зовні, а й всередині. Це забезпечується виділенням, процесом виведення з організму непотрібних йому речовин. До них належать кінцеві продукти обміну речовин, як от вуглекислий газ, чужорідні речовини, як от можливі домішки із харчових продуктів, надлишок води, мінеральних речовин, вітамінів, компоненти лікарських засобів тощо. Багато речовин не тільки не потрібні, а й шкідливі. Тому, щоб уникнути накопичення відходів, організм постійно проводить клінінг. Наприклад, через легені виходять вуглекислий газ і водяна пара, а потові залози шкіри виводять назовні надлишок води, мінеральні солі і деякі органічні речовини. Отруйні метаболіти спочатку потрібно знешкодити. Це зона відповідальності печінки. Наприклад, продуктом обміну гемоглобіну, що міститься в еритроцитах, є білірубін, який у великій кількості токсичний для організму. У печінці білірубін зазнає перетворень і разом із жовчю виділяється в кишківник, звідки з неперетравленими рештками у вигляді калу видаляється з організму. Під час метаболізму білків утворюється аміак із формулою NH3, який для організму токсичний. Він теж відправляється в печінку, де перетворюється на менш шкідливу сечовину, яку кров транспортує до нирок. Саме через нирки більшість непотрібних речовин залишають організм. Нирки фільтрують кров, видаляють із неї зайву воду, мінеральні речовини, надлишок вітамінів, сечовину та інші сполуки, які у складі сечі виводяться з організму. Провідну роль у процесі виділення відіграє сечовидільна система, яка складається з нирок, сечоводів, сечового міхура та сечівника, інша назва якого – уретра. Нирки – справжні зірки сечовидільної системи. Ці парні органи розташовані в черевній порожнині з обох боків хребта. Маса однієї нирки дорослої людини приблизно 120-150 грамів, а за формою нирки схожі на насіння квасолі. Оболонку нирки утворює фіброзна капсула, що виконує захисну функцію. Місце на увігнутому боці нирки називають її воротами. Тут проходять сечовід, ниркова артерія та ниркова вена. Під капсулою розташований кірковий шар нирки з мільйонами капсул нефронів. Вони як маленькі фабрики з фільтрування крові і утворення сечі.
Детальніше про роботу нефронів дізнаєшся з відео про сечоутворення. Канальці нефронів і збірні трубочки, якими проходить сеча, утворюють конусоподібні структури – ниркові піраміди. Вони формують мозковий шар нирки. Із ниркових пірамід сеча збирається в ниркові чашки, а з них переходить у ниркову миску. Це резервуар для сечі, звідки вона потім рухається до сечоводу. Сечовід – парний орган у вигляді тонкої трубки. Через нього сеча потрапляє до сечового міхура. Це непарний порожнистий орган, що зберігає сечу перед її виведенням з організму. Об'єм сечового міхура в дорослої людини в середньому становить приблизно 300-500 мл, але він може розтягуватися і до більших розмірів. Сечовий міхур має оболонку із гладеньких м'язів, скорочення яких дає змогу не тримати все в собі і вивести сечу з організму через сечівник. Контроль сечовипускання забезпечують колові м'язи-замикачі – сфінктери. Внутрішній сфінктер розташований на переході сечового міхура в сечівник. Контролювати цей м'яз ти не можеш. Він стискається автоматично, щоб уникнути мимовільного витікання сечі, але так само автоматично і розслабляється. Наприклад, якщо ти десь на прогулянці вип'єш забагато води, сеча заповнить сечовий міхур, стінки якого розтягнуться, а внутрішній сфінктер відкриється. Уникнути неприємної ситуації допомагає зовнішній сфінктер, який оточує сечівник. Ти можеш тримати зовнішній сфінктер закритим, поки не знайдеш вбиральню. Коли це питання вирішено, можна свідомо розслабити зовнішній сфінктер, що призводить до сечовипускання. Видільна функція – це не єдина робота нирок. Вони працьовиті і виконують ще регуляторну функцію. Наприклад, нирки контролюють вміст води в організмі. Якщо води бракує, нирки утримують її, щоб запобігти зневодненню. Якщо ж води забагато, нирки виділяють більше сечі. Також вони підтримують необхідний рівень різних йонів, наприклад, натрію, калію і хлору. Можуть або затримувати мінеральні речовини, або виводити їх надлишок із сечею. Нирки відповідальні за утворення гормону еритропоетину, який стимулює утворення еритроцитів у кістковому мозку. А ще виробляють білок ренін, що бере участь у регулюванні артеріального тиску. Таким чином, нирки виконують гомеостатичну функцію, забезпечуючи сталість внутрішнього середовища. Запам'ятай! Виділення – процес виведення з організму непотрібних йому речовин. Процеси виділення відбуваються за допомогою легень, шкіри, печінки, кишківника і нирок. Сечовидільна система складається із нирок, сечоводів, сечового міхура та сечівника.
Нирка має фіброзну капсулу, під якою розташовані кірковий шар і мозковий шар із нирковими пірамідами. Із ниркових пірамід сеча збирається в ниркові чашки, звідти переходить у ниркову миску, через сечоводи переміщується в сечовий міхур і виводиться з організму через сечівник. Функції нирок: видільна, регуляторна, гомеостатична. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.